Роблять магію саме загадана людина, чи замовляє, чи бажає поганого, чи йде негатив від загаданої людини на вас або на близьких людей. Давайте, скажіть, вищі сили, допоможіть. От загадуйте, давайте подивимось. Чи йде негатив? Ну так, вийшла. Магію робить. Угу. Йде. Йде негатив іще на вашу близьку людину. Чоловіка, дружину. Іде негатив. Тут роблять і прив'язки ще дуже сильно на чоловіка чи на хлопця, на близьку якусь вам людину, дружину, може навіть так. Дивіться, можуть ставити програми, щоб вам зраджували, щоб чоловік гуляв. Або, може, це вам, якщо питають чоловіки, оця жінка ставить програми на блуд, на те, щоб ви кудись пішли, поділись, пішли по дуже низькій енергетиці. Ну, і раніше ставили програми переклади, скидували свої борги. Закриття доріг, порчена хвороба. Ще остуду поставили. Та йде, магію робить. Ця людина дійсно магію робить. Допоможіть вищі сили. Про що говорять карти? Ви переможете. Це не так вам, ну, може, на короткий якийсь певний час, ненадовго впливає, але у вас все одно гроші, здоров'я і абсолютна перемога над цією людиною. Вона ставить прив'язки, залежність, хоче, щоб ви залежні були. І ще мені десь ця людина хоче, щоб ви, якщо дивляться, може, чоловіки з авто, може, жінки з авто, її возить кудись треба <clears throat> на машині, заперечую.